Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, що ж там на ринку праці в Польщі. Чи буде робота, чи є робота, які перспективи. Хоча новини не найкращі, але я вважаю, що їх потрібно знати. Тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк і, звичайно, підписатися, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Дуже багато польських експертів в області економіки, будівництва, інженерії і інших сфер господарства Польщі говорять всі в один голос, що тенденція не найкраща, що дуже багато великих підприємств, наприклад, таких як Мантрак в Стараховіцах, звільняють майже дев'ятсот людей одразу. Тому що дорожчає сировина, яку вони використовують, тому що зменшуються замовлення, ну і багато інших факторів, які на це впливають. Так само великий виробник вікон в Польщі Velux теж звільняє не одну сотню людей, тому що немає замовлень, тому що дорожчають комплектуючі і так далі і тому подібне. В сфері будівництва також підприємства, які на даний момент виконують замовлення, будують будинки, житлові чи промислові, говорять, що на наступний рік нема вже стільки замовлень, як було цього року. Тобто замовлень менше, а відповідно коштів, які будуть вкладатися, менше, а відповідно потрібно буде менше людей на роботі. Пропоную подивитися невеличке відео від головного економіста Федерації підприємців Польщі. Він якраз ділиться своїми спостереженнями, що ж відбувається зараз на ринку Польщі.
To jest początek zadyszki polskiego rynku pracy. Rzeczywiście niepokojące jest to, że zaczynają przeważać negatywne tendencje nad tendencjami pozytywnymi, czyli faktycznie ogólny poziom zatrudnienia w gospodarce nie zaczyna się obniżać, ale teraz rynek pracy zaczyna również odczuwać skutki tej trudnej sytuacji, w której znajduje się cała gospodarka.
Це не тільки в Польщі такі проблеми, це і по всій Європі. Про Україну я взагалі мовчу. Тут зараз війна і тут зараз якісь нові заводи, нові підприємства не будуються, на жаль. Сподіваюся, що після закінчення війни ми почнемо все відбудовувати і нові заводи, нові підприємства сто відсотків з'являться і з'явиться можливість працювати на них і заробляти. Але це не означає, що, наприклад, в Польщі роботи немає. Роботи в Польщі є багато. Так само нові підприємства відкриваються, так само нові робочі місця з'являються. Просто загальна тенденція – це спад економіки, спад виробництва і, відповідно, втрата робочих місць. І це не факт, що ви втратили тут робоче місце, а в іншому не зможете знайти. Звичайно, що зможете. Дуже багато українців має роботу на будівництві в Польщі.
Наприклад, машинобудування або якісь великі заводи, де є цілі лінії, там теж дуже багато українців працює. І там досить легко почати працювати, дуже багато агенцій займаються працевлаштуванням українців, і там навіть не потрібно знання мови. Тобто вам показали, що ви маєте виконувати навіть на пальцях, і ви взяли і робите. Тому та це велика втрата, якщо, наприклад, такі великі заводи будуть скорочувати людей. Але ще раз наголошую, втрата роботи на одному підприємстві не забороняє і відкриває вам двері в інше підприємство чи в іншу сферу, де можна буде знайти роботу. Ця зима для всіх буде складна, Польща не виключення, але я впевнений, що всі разом ми це пройдемо і все це жахіття, яке пов'язане з Рашою, закінчиться, і ми зможемо нормально, спокійно далі працювати, жити і насолоджуватись життям. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Не забудьте підписатися, поставити лайк і, звичайно, залишити будь-який коментар.